Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц». Інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. На Дніпропетровщині завершились жнива. сто мільйонів гривень на альтернативний вид енергії. В Орджонікідзе завершують першу чергу будівництва сонячної електростанції. Міськгаз попереджає про проведення опресовувань у серпні. З міллю, що поїдає каштани, боротимуться за допомогою спеціальних комашок. Врожай зібрано. На полях Дніпропетровщини завершились жнива. Врожайність перевищила показники минулих років. Це означає, що цінова стабільність на ринку зерна, борошна та хліба протягом року забезпечена. Принаймні про це заявив на, під час виїзної колегії у Орджонікідзе губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков. Аграріями Дніпропетровщини завершено збір ранніх зернових культур. Цього року їх врожайність склала в середньому двадцять дев'ять центнерів на гектар. Цей показник вдвічі перевищує минулорічні. Загалом в регіоні було зібрано понад дві цілих чотири десятих мільйони тонн зерна. Під час колегії в Орджонікідзе губернатор Дмитро Колєсніков зазначив, що це хороший показник. Проте порадив аграріям рівнятись не на минулий рік, коли через непогоду загинула значна частина врожаю, а на піковий дві тисячі восьмий.
Ми повинні з вами рівнятися на показники дві тисячі восьмого року. дві тисячі восьмий рік у нас був самим результативним, починаючи з дев'яносто першого року. Продовольчій пшениці в дві тисячі восьмому році в нас був результат мільйон дев'ятсот. В цьому році, Вадим Григорович, ми йдемо на результат мільйон сімсот з невеликим, так? У нас більше, більше як сімдесят відсотків, сідайте, будь ласка, більше як сімдесят відсотків це продовольча пшениця. І це є добрий результат. І я впевнений, що Господь нам допоможе і з кукурудзою, і з технічними культурами в нас теж буде все гаразд.
Що стосується Нікопольщини, під час жнив на полях району працювало сто двадцять комбайнів. двадцять п'ять агропідприємств зібрали близько ста десяти тисяч тонн ранніх зернових з середньою врожайністю тридцять центнерів на гектар. Це хороший показник. Уже в найближчий час Дніпропетровщина розпочне готуватись до посіву врожаю дві тисячі чотирнадцятого року. Восени заплановано посіяти понад шістсот вісімдесят тисяч гектар озимих культур. У сусідньому Орджонікідзе будують сонячну електростанцію. Об'єм капітальних інвестицій складає сто мільйонів гривень, а лише в першу чергу будівництва вже вклали чверть суми.
Користуватись альтернативними видами енергії планують уже в дві тисячі чотирнадцятому році. Товариство з обмеженою відповідальністю «Солар Квант» завершує будівництво у місті Орджонікідзе першої черги сонячної електростанції. Генерація енергії побудована на передових технологіях. Перетворення сонячної енергії на електричну відбувається за допомогою фотоелектричних панелей.
Электроэнергия, собранная панелями, передается на инверторы. Получается напряжение ноль целых четыре десятых киловольта. Оно подается на подстанции, преобразовывается в повышающее напряжение, повышает напряжение до шести киловольт. И далее это напряжение транспортируется по построенной, э, высоковольтной линии. три и восемь километров линии здесь построено до ближайшей подстанции Богдановская. М, шесть киловольт подается на, под, э, на подстанцию Богдановская. Ожидаемый годовой объем производства электроэнергии в первой очереди составляет два миллиона триста двенадцать тысяч киловатт-часов в год.
Цей метод перетворення сонячної енергії на електричну є не тільки високоефективним, але і екологічно чистим. Будівництво електростанції в Орджонікідзе розбито на два етапи. В першу чергу на два мегавати завершують у третьому кварталі дві тисячі тринадцятого року, другий етап на майже три мегавати у першому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаємо, плани побудувати сонячну електростанцію існували і в нашому місті. Наприкінці квітня цього року депутати міської ради надали в оренду товариству «Екотехнік Нікополь» ділянку площею п'ятнадцять цілих два десятих гектари на вулиці Електрометалургів триста десять А для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств. Увага мешканцям багатоповерхівок Нікополя! Міськгаз попереджає про проведення опресовувань у серпні. Так, першого серпня цю процедуру проведуть в семи багатоповерхівках за адресами вулиця Шевченка, сорок два А, Барнаульська, двадцять чотири та тридцять чотири, Гагаріна, вісімдесят вісім, Гончара, сім, Добролюбова, сімнадцять, дріб три та Електрометалургів, сім. Замість підвалу болото, на додачу до якого комахи та неприємний запах. Ось в таких умовах вже два роки проживають мешканці будинку по вулиці Кріпака, шість. І куди б вони не звертались, максимум, що отримують, це відписки. Наталя Володимирівна проживає в будинку номер шість по вулиці Кріпака вже дванадцять років. Останні два в нестерпних умовах, адже підвал в їх будинку перетворився на справжнісіньке болото, а разом з тим на розсадник комах та джерело смороду. Куди б мешканці не звертались до ЖЕКу, обслуговуючої компанії чи у Ж К Х, проблема не вирішується.
І вони приїдуть, позаглядають, пооткривають, позаглядають, котов погладять, Отут в жовтих е, комбінезонах, і ушилися. А вонь ми слухаємо, каже, оце второй год уже отаке воніще з підвала, як дуне, як дуне. І оце ж там забито, чи вони не пробивають, чи що. І все воно стікає сюди у підвали. Там ужас один. Ну як можна зайти там, там болото, саме настояще болото в підвалі.
Мешканці впевнені, болото в підвалі – результат забитої каналізації у третьому під'їзді, яку ніхто роками не ремонтує. При цьому вони регулярно оплачують рахунки обслуговуючої компанії, проте живуть наче у вбиральні.
Ось у мужчина йде, оце того, по-моєму, що чи Міша, чи що. Скільки визивало цей пирожок, оце що вони там, е, ну, гамно все підходило йому в ванну і в унітаз. І ось у цієї жінки, ось вона спить і каже, як в унітазі. Отака вонь іде.
В компанії «Комунальник Нікополь», що обслуговує цей будинок, нам відповіли так: з каналізацією на Кріпака шість все в нормі, а підвал затоплюється ґрунтовими водами. Цей будинок разом з сусіднім там назвали проблемним. Та як вирішити цю проблему, не відповіли. На дворі розпал літа, а каштани вже пожовкли. Місцеві біологи ще кілька років тому били на сполох. Раннє пожовтіння каштанів та їх повторне цвітіння восени провокує мінуюча міль. І це може бути ознакою швидкої загибелі дерев. У Нікополі вже більше року працює комунальне підприємство «Міське паркове господарство». Проблему вони знають і наразі шукають дієві методи її вирішення. Тож, можливо, в май- найближчому майбутньому з міллю, що поїдає нікопольські каштани, будуть боротись за допомогою спеціальних комах. А вже зараз проблемою озеленення міста переймаються харківські екологи. Вже кілька років поспіль каштани жовтіють ще у розпалі літа. Деякі райони міста, ті, де цих дерев найбільше, виглядають так, наче на дворі вже жовтень. Пожовклі, руді, висохлі та наче іржаві листя викликають занепокоєння місцевих мешканців та думки про погану екологію чи навіть радіацію. Занепокоєння розвіює місцевий біолог Сергій Тороп. Він впевнений, каштани поїдає комаха, занесена в місто ще у дві тисячі шостому році, мінуюча міль.
Вследствие отложенных э, этой бабочкой большого количества мин, личинок, листья становятся заминированы. Они сначала, значит, покрываются таким камуфляжным узором, потом коричневеют, потом становятся ржавыми и еще до середины лета приобретают вот такой вот неприглядный, неэстетический вид.
Листья опадают, листья опадают. И лишенное листвы дерево воспринимает это, как будто бы уже начался новый сезон, новый цикл.
Саме через роботу мінуючої молі наші каштани вже кілька років поспіль квітнуть двічі на рік. І одного разу таке цвітіння може стати останнім в житті дерев. І така проблема по всій країні. У Нікополі нею переймаються спеціалісти міського паркового господарства.
На сегодняшний день существует вакцинация э, каштанов. Ее провели в Киеве. Деревья получили иммунитет к минирующей моли. Э, это дорогостоящая процедура. Э, одна прививка вакцины стоит двести гривен приблизительно.
двісті гривень на одне дерево – сума для нашого каштанового міста завелика. Тож спеціалісти комунального підприємства наразі шукають інші, менш витратні, але дієві варіанти.
Просматривается вариант по поводу э, занесения нам сюда мошки, которая поедает. Это биологический метод борьбы с минирующей молью. Опять же, он менее, ну, как бы не такой дорогой, как вакцина. И, в принципе, есть результаты. Ее используют в основном в колхозах. Сейчас мы ищем, где ее можно приобрести, где ее практикуют. Как бы хотим, когда будет достаточно информации, как бы в будущем э, попробовать вот э, ее к нам сюда занести.
Питанням озеленення Нікополя та збереження існуючих тут зелених насаджень зайнялись навіть харківські вчені. Два дні поспіль в місті проводили екологічний аудит та вивчали флору міста спеціалісти Українського науково-дослідного інституту екологічних проблем.
Они э, ситуацию нам обрисуют, сделают выводы. А мы уже будем, исходя из этого, будем подбирать породы, которые мы посадим, чтобы были устойчивы к этой же минирующей моли, как бы к другим болезням, вредителям, как бы. И будем улучшать окружающую среду Никополя.
Спеціалісти паркового господарства поставили собі за мету повернути Нікополю славу зеленого міста. І перші кроки на цьому шляху вже зроблено. А чи буде результат, покаже час. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У вівторок, тридцятого липня, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сорок один відсоток. Ясно. У середу, тридцять першого липня, вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять шість відсотків. Ясно. У четвер, першого серпня, температура вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок два відсотки. Хмарно з проясненнями, можливий дощ. У п'ятницю, другого серпня, температура повітря вночі плюс двадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять п'ять відсотків. Ясно. У суботу, третього серпня, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок два відсотки. Ясно. У неділю четвертого серпня вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сорок п'ять відсотків. Малохмарно.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.